Друзі. Сьогодні у нас неділя, давно не виходила в прямий ефір і сьогодні вирішила трошечки показати знову наше життя, дуже важке життя, життя в притулку, в якому я роблю комфорт, в той час, як всі ще відпочивають. Будь ласка, робіть репости, я вже падаю з ніг. Розказати, як важко біля тварин, це нічого не сказати. Е, на жаль, дуже сама більша проблема це, це знайти працівників. Працівники чомусь, на жаль, люди не хочуть іти працювати. І тому, коли заводячи притулок, людина повинна розуміти, нельзя, людина повинна розуміти, що все прийдеться робити самі. Притулок, повірте мені, я взагалі не мріяла і не хотіла, і не хочу. Але як вийти з цієї ситуації, я просто не знаю, тому що всіх тварин, які ми рятували, можна в кожного з них своя історія, які я показую, які ви бачите, які ми разом допомагаємо. І всі ці тварини випускати назад, ну, не було сенсу рятувати. Дуже рідко який притулок, ви відкриєте сторінку і побачите, що там немає тварин, які були, які стали. У нас всі ці тварини є, ось наша Боня, які був тисячі, сотні тисяч переглядів, але, на жаль, вона так і залишається в притулку. Хочу вам показати, оце все визбирується руками. На жаль, чого люди, я не знаю, не хочуть іти працювати, вони йдуть працювати, стоять в чергах в різні інстанції, за мінімалку, зарплати набагато більші, але до тварин просто, просто ніхто не хоче йти працювати. І ось вам хочу показати просто цуценят, яких привезли в мішку. Вони вже вакциновані. І ось за два дні, що отут робиться, вам показую. І це все постійно міняється, постійно, постійно, це просто постійно ти повинен міняти воду, постійно прибирати. За сутки, за двоє, це просто ти тонеш в какашках. Оце все, бачите, це все потрібно визбирувати руками, щоб ви розуміли. І коли я прошу вас цих п'ятдесят-сто гривень на допомогу тваринах, то і ви даєте, і хочете якісь звіти, якісь непонятно, які висилаєте посилку. Спочатку дякую, що хочете вислати, потім дякую, що вислали, потім куча е, всяких до мене претензій, чому ви не показуєте, чому ви не дякуєте. Люди добрі, ще раз вам розказую, я кожен день прошу Господа дати мені сили просто вижити. В моєму притулку, не враховуючи котів, двісті двадцять собак. В даний момент ці собаки на вигуляні, наїдяні уже, зато вони тихо. Коли я заходжу до них зранку чи в течение дня, і вони гавкають, у мене йде такий взрыв мозга, що мені, коли вони замовчать, в мене Ісус народився, я постійно кажу. Будь ласочка, робіть репости, допомагайте. Один день мене просто, ну я не витримаю це все. Людей це саме більше, що є проблема, я не можу знайти на роботу. Тому чотириста п'ятдесят тварин майже постійно, кожен тиждень хтось приходить, поробив і уходять. І все потрібно це носити. Ваші двадцять-п'ятдесят гривень ви дали і спите спокійно.
Е, як би сказати, ви допомогли цим тваринам. Для нас вони дуже важливі. Але ви не розумієте, що на цих збирається сума в тиждень, це потрібно такі величезні кошти, щоб їх прогодувати, що ви не, що ви навіть собі не можете уявити. І все це перетягується моїми руками, на моїй спині, на моїх крижах. Коли ви спите, я вже грузю машину, чи на новій пошті, чи роблю закупку, а ви тут всі сидите і плачете. Боже, я дав п'ятсот гривень, і е, Свята їх витратила на себе. Ви не переживайте, що я їх витратила на себе. На мене навіть кошти не потрібно витрачати. Я не знаю, на що їх витрачати, крім як на порятунок оцих тварин. Да, нам потрібно гроші, тому що ви подивіться, скільки я для них усього роблю. Це поки ви тільки бачите частину. Я просто дивуюся, як виставляють волонтери і показують, брешуть, що у них тисячі тварин. Ви хоч уявляєте, що таке тисячу собак? Ви навіть не можете уявити, що таке на цьому іменно притулкові у мене десь сто п'ятдесят іменно собак. Також є ще п'ятдесят собак на іншому, це притулок образно, це мої, мої будинки, які просто засрані, в яких немає чим дихати, в яких ви проситеся в гості, а мені нема куди вас в гості приглашати. У мене немає часу з вами сидіти, пити чай, показувати тварин. Це не цирк, це постійна, постійна велика робота. Постійно потрібно прибирати, щоб це був комфорт, постійно міняти воду, постійно варити каші. Ви уявіть тільки обробити, що таке від глистів чи від, чи від бліх це все. Побачити, нагодувати старих, посадити їх в інвалідні візочки, покупати, зробити комфорт, прибрати оце все, що вони рвуть за ніч. Це просто наскільки великий, велика праця, і коли люди озвучують, що в них тисячу собак, я думаю, ці люди навіть не знають, що таке сто собак. Тому що навіть при п'ятдесяти собаках ти вже не знаєш, як ти їх е, доглянути, як їм дати їсти. А коли в тебе двісті двадцять собак, із них сто собак, які постійно потребують догляду і допомоги, які постійно треба по черзі вигулювати, тому що вони стояти з відром води, вони один на одного нападають. І виносити оці відра з оцим гімном. Я взагалі не хочу так жити. І тому, будь ласка, якщо ви перестанете мені допомагати, я їх просто, оці всі тварини залишаться просто випущеними. Просто я їх випущу, тому що в мене нема здоров'я це все робити. Я просто в шокі, як всі тільки сидять і рахують, скільки хто мені допоміг, сидять, дивляться, сидять, требують звіти. А хіба вам не звіти, коли цей комфорт, коли ці тварини доглянуті, коли вони гарні? У мене просто немає вже сил всім це кричати і доказувати. І все, що я хочу, не так, як жити, як раніше я до цього жила, до війни ми всі по-іншому жили, а просто ці люди, які сидять на березі моря, пишуть мені, що ти там десь щось не, десь забрав, не докупив той мішок. Ці люди навіть не, не, не догадуються, як ці тварини для мене багато значать і як я хочу, щоб в них все було добре. Їх дуже багато, я все не обходжу, тому що не кругом схватає інтернету.
Тому, будь ласка, сьогодні неділя, ваші двадцять-п'ятдесят гривень допоможуть їм поїсти і нам якось вижити. Да, зайка, ось ця лапочка, яку я в відео тільки виставляла. А ось зайчик теж, подивіться, скільки їх красивих. Всі тільки говорять, що творити добро легко. Ні, його дуже важко робити, тому що ніхто, ніхто не хоче взяти просто безпородну собаку з притулка. Ніхто не хоче просто прийти допомогти, тільки кожен день приїжджають люди. Ми вам привезли собачок, ми вам привезли котиків. Якщо я їм говорю, що йдіть ви звідси подальше, я ж не дурочка, скільки ж ви можете звозити, дайте мені просто дати раду цим, що в мене є тварина. Ці люди називають мене конченою, слабою на голову. Да, така я є, тому що нормальна людина не буде утримувати скільки собак, витрачаючи повністю своє життя, якого в мене взагалі немає. Тому, будь ласка, підтримуйте цих малишів, бо буде дуже для всіх в Голованівську, ми з Голованівська, Кіровоградська область, якщо не знає, буде дуже страшно, як цих двісті двадцять собак просто окажуться випущеними. Тому що якщо за котами ще легко, легше доглядати іменно в плані фізичному, вони набагато більше хворіють, але фізичному легше, то сутками тягати їжу і гімно, повірте мені, і в мене просто немає сил. Так що, будь ласка, підтримуйте, робіть репости, тому що я не знаю, що робити. Далі, як ви далі дивитеся інші відео в притулках, де всі брешуть, що в них по п'ятсот, по шістсот тварин, не вірте. Е, дуже мало таких притулків. Передивіться ті відео. Одні й те самі собаки в жахливих умовах сидять в якихось непонятно, де якихось вольєрами тяжко назвати. Тому перше, чим робити репости і допомагати дійсно тим, які навіть їх це все не утримують. Спочатку подивіться, чи є прямі трансляції. Вибачте, що я вам не відповідаю, я просто вже не маю сил жити, не то, що відповідати. Всім мирного неба, все буде Україна. Дякую всіх людей, які розуміють, які допомагають і завжди допомагають і говорять на потреби, тому що потреб, повірте, дуже багато в цьому притулку. Їх скільки, що даже, ну, даже просто траву покосити, на це наймається людина, просто вивезти мусор наймається людина, порізати дрова наймається людина, на все наймаються люди. Ну, доглядати за тваринами, на жаль, чомусь ніхто не хоче. Мене це просто, ну просто, я не можу вам передати, як мене це все просто збиває із життя. Дякую всім, що підтримуєте. Дякую, що з нами. Дуже надіюся, що зробите репост. Все буде Україна. Дякую. Що, зайчик? Кажіть пока-пока.